Друзі, вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде дитяча постільна білизна. В ось такому гарному пакуванні, плотний ПВХ-пакет з ручкою ось тут збоку і на двох кнопочках. Тип тканини фланель, склад бавовна 100%. Зараз за акційною ціною ця постіль всього 1000 гривень за півтора спальний розмір. Одразу можете собі дивитися замірчики, дві наволочки, простиня та підковдра. Також є інформація по догляду за цією постілю. Я брала саме таку своїй дитині, вона натуральна, дихаюча, дуже комфортно в ній спати. Після прання не ліняє, не кошлатиться, переносить велику кількість прання та експлуатації. Кольори є як для дівчинки, так і для хлопчика. Тож давайте відкривати цю постіль і подивимося, чи відповідає малюночок картин, саме цієї картинки, постілі вживу. Ось так виглядає постіль в розстеленому вигляді. Дуже яскрава, насичені кольори. Є малюночки як для дівчаток, так і для хлопчиків. У мене такі більш для дівчаток. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що малюночки на наволочках та на підковдрі знаходяться на своєму місці, в центрі. Вони не зміщені, як іноді буває в деяких постілях, що, знаєте, малюночок, наприклад, тут там півголови, тут ще щось. Ось так гарненько все на своїх місцях, єдиноріжки розташовані по центру, все гарно. Постільна білизна із фланелі, тип тканини фланель, склад бавовна, дуже м'яка, приємна до тіла. В комплект входить дві наволочки розміром 50 на 70. Постіль, до речі, виконана в стилі кампанія, тобто це поєднання двох різних кольорів та малюнків, які між собою дуже гарно поєднуються. Наволочки, верхня частина – це малюночок та колір такий самий, як і на підковдрі. З внутрішньої сторони однотонна, такий ось ніжний синій колір, такий самий, як і на внутрішній стороні підковдри та простині. Одягається на запах, ось такий достатньо глибокий, гарний запах. Всі шовчики акуратні, рівні, дуже м'яка, приємна до тіла тканина. Інша наволочка така сама. Також до комплекту входить підковдра, її розмір 150 на 200, вона підходить під стандартну півтораспальну ковдру. Верхня частина – це такий ось малюночок, гарна єдиноріжка, з внутрішньої сторони однотонна синя і застьобується на змійку, яка розташована понизу підковдри.
Ось таким чином вона ще закрита додатковим такою тканинкою додатковою. Покажу вам шовчики, вони всі акуратні, рівненькі, гарно прострочені, оверлочені і прошиті. Також є інформація стосовно виробника та догляду за тканиною. Тканинка не ліня, не кошлатиться, дуже гарна якість. Ціна акційна на цю постіль 1000 гривень за півтораспальний розмір. Простинь звичайна, не на резинці. Ось так вона прошита та оверлочена. Розмір її 160 на 200. Підходить на півтораспальне та односпальне дитяче ліжко. Кровать, ліжко, ну тобто на будь-що. Більше асортименту постільної білизни ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм або в групі в Вайбері. Переходьте, приєднуйтесь, посилання на все закріплено в шапці профіля.